Доброго вересневого ранку, дорогі діти, батьки та вчителі. Я від щирого серця вітаю вас всіх з Днем знань. 1 вересня – це початок нового навчального року. Цей навчальний рік обіцяє бути нелегким, бо ми продовжимо навчання дистанційно в умовах воєнного стану. Але сподіваємося, що він буде цікавим та продуктивним. Головне, що ми разом у рідній школі. 1 вересня – свято насамперед тих, хто вперше в житті розпочинає крокувати стежиною знань. Любі першокласники, бажаю вам бути старанними і слухняними. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен день, кожен крок. Зростайте здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Батькам наших найменших учнів особливі вітання. Міцно тримайте своїх малюків, допоможіть їм піднятися першими сходинками у світ знань. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік буде останнім у рідній школі, та нехай він буде яскравим і незабутнім, а головне – плідним. Пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Саме в цьому році ви повинні визначитися з вибором професії. Я впевнена, у вас все вийде. Бажаю всім учням наполегливості, вчителям натхнення, а батькам терпіння та гордості за своїх дітей. Нехай цей рік буде мирним, плідним і щасливим. Я впевнена, разом ми подолаємо всі виклики. Марафон привітань, присвячений Дню знань, оголошую відкритим.
Доброго ранку, ми з України. Шкільна родина зустрічає нас. Ми йдемо в перший клас.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пусто ще ніколи ми не візьмемо до школи.
Обіцяємо старатись, сумлінно вчитись і не здаватись.
Так складний сьогодні час, а ми йдемо у перший клас, бережемо рідне слово, нашу землю, нашу мову. Душ нам двері відчиняй і гостину закликай, миру всім нам перемоги, оминать хай тривоги.
Йдемо до школи залюбки, ми сміливі першочки, справжні щирі патріоти із нескореного роду.
Я вже другокласниця. Цього року обіцяю вчитися ще краще, читати швидше, писати охайніше. Бажаю всім цікавих уроків і веселих перерв.
Я учениця третього класу. Мені цікаво все від математики до англійської мови. Бажаю, щоб у кожного з нас було багато друзів та багато щирих посмішок щодня.
Я майже випускниця початкової школи. Цього року здобувачі освіти четвертого класу доведуть усім, що вони відповідальні, розумні й готові до нових випробувань. Бажаю всім терпіння, натхнення і гарного настрою.
Цього року я перейшла до середньої школи. Нові предмети, нові вчителі. Це цікаво і трохи хвилююче. Але я готова. Бажаю всім учням бути сміливими, не боятися труднощів і завжди прагнути до нових знань і звершень.
Я здобувач освіти 6 класу. Переконаний, що знання – це сила. Хочу, щоб цей рік був сповнений відкриттів, цікавих уроків і веселих моментів. Нехай кожен день у школі буде незабутнім.
Я вже семикласниця і розумію, що школа – це не лише уроки і оцінки, це місце, де формується характер, народжується дружба, де поруч ті, хто підтримує, надихає, допомагає зростати, де кожен день – крок до себе справжнього. Бажаю всім учням і вчителям взаєморозуміння, поваги, натхнення і побільше щасливих моментів у житті.
Я вже учень восьмого класу і знаю, що незабаром треба буде приймати важливі рішення. Але поки що вчимося, мріємо, шукаємо себе. Бажаю всім знайти своє покликання, не втратити віру в себе та завжди прагнути більшого.
Цього року я закінчу 9 класів, і переді мною стане нелегкий вибір: ким бути, куди піти далі. Це непросто, але цікаво. Бажаю всім учням мудрості, рішучості і підтримки на цьому шляху.
Я майже випускниця. Час готуватися до НМТ, обирати свій шлях у майбутньому. Бажаю всім не втрачати мотивацію, вірити у себе та пам'ятати, що знання – це ключ до успіху.
Одинадцятикласники, найстарші учні. Останній рік у школі – це час прощання, спогадів, великих мрій. Бажаємо всім здобувачам освіти цінувати кожну мить, бути вдячними вчителям і батькам, сміливо крокувати в майбутнє.
Літо відсміялось за гаями, віддзвеніло росами й дощами. Вереснем до школи поспішаєм, і чомусь тривожні очі в мами.
Десь дитинство наше зупинилось, не встигає широким кроком. Випускним нас класом називають, юність нам дає свої уроки.
Учнями найстаршими у школі будуть нас віднині називати. 10 років промайнуло, ми не ті вже хлопчики й дівчата.
В першачках себе сьогодні бачу, згадуються успіхи й невдачі, перша двійка й мамине питання, як же треба виконать завдання.
Так буває, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами. Тільки де ж проблеми ті подіти, просто так не виростають.
Від імені всіх школярів зі святом першого дзвоника вітаємо вчителів, батьків, бабусь, дідусів, які допомагають нам долати труднощі, піклуються про нас, дбають про нашу безпеку. Адже наші успіхи – це ваші успіхи. Спасибі вам, дорогі наші, за все.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвоник дзвонить радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Літо прощається, шепче листок, осінь ступає на перший дзвінок. Ранок яскравий у небі блакить, свято до школи нас кличе вмить. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час. Вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт, знову знань чарівний світ. Бантики білі, форма нова, гордо ступає шкільна дітвора. Першачки трішки хвилюються враз, все у житті у них буде гаразд. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час. Вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт, знову знань чарівний світ. Зошити чисті, думки два крила, мрії ведуть нас до світла й добра. Серце радіє, знов ми разом йдемо сміливо до знань день за днем. Перший дзвоник, день ясний, починаєм рік шкільний. Хай він буде світлий, щирий, повен дружби, знань і віри.